Навіщо до Києва приїхав помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Джеймс О'Браєн?
Людина привезла якісь умови, людина привезла якісь правила, людина націлена на те, аби сумісна робота привела до конкретних результатів. Тобто тут тема військова, тема правил контролю і нових якихось умов, як ми до цього. Тобто він привіз якийсь план, план військовий, план, який націлений на сумісну працю, на досягнення певної мети саме робочої. Робота тут виступає як військові процеси. Як нам після цього, що нам дасть взагалі цей візит? Що нам дасть цей візит? Буде якась заява, буде якась гучна заява про отримання, про якісь домовленості. І людина приїхала дійсно не просто поговорити, а якось жорстко про щось повідомити, щось тут під чимось підписатися. Чи це домовленості, чи це просто накази. Блін, ну це як накази, розумієте? Це як нові умови, це як нові правила, про які нам оголосять, про які ми будемо знати. Тож після цієї зустрічі будуть певні повідомлення стосовно нових процесів фінансових на війну між Україною і Америкою. То щось, якесь повідомлення буде, це не залишиться в таємниці, це не спишуть, ну тобто ми про це дізнаємось, якщо захочемо, звісно.
Чому Кирило Буданов впевнений, що в середині травня в Україні буде найважча ситуація на фронті від початку війни?
Плануються зміни, і аби ці зміни втілити, і тут зміни на фронті, зміни в державі, зміни, вони не пов'язані безпосередньо з бойовими діями, але вони пов'язані все ж таки з впливом на населення, з державністю, з конструкцією, можливо, держави всієї. Тож заяви Буданова, вони не про війну, а вони більше там слід, знаєте, між крапочок, між літерок, між строк прочитати посил про те, що саме в період цього часу будуть середина травня до середини червня, так, правильно, з середини травня до середини червня будуть якісь глобальні зміни саме в конструкції держави. Отак я хочу сказати. Тож, чому Буданов так каже? Ну, бо Буданов, по-перше, ми розуміємо, хто ця людина, що це не просто він дає інтерв'ю, аби читатися від населення і сказати, що все буде класно. В нього немає цього в планах, в намірах і взагалі в його інструкціях робочих та керівних. Тож все, що каже Буданов, він все каже для чогось. Тож не про війну, а все ж таки тема конструкції держави буде вирішуватися, буде змінюватися і буде щось нове з середини травня до середини червня. Ось навіщо він це каже.
Навіщо росіяни вдарили по телевежі в Харкові?
Ну, це був план, це була спрямована дія, це була дія правильна, ну, тобто тут карта професіонала, карта фахівця, ну, тобто це правильне ведення тактики війни. Все, не більше, не менше, і вони, до речі, дуже сильно задоволені, бо вони, певно, вважають, що ми, як і орки, залиплі на телевізорі, і ми тільки звідтіля отримуємо інформацію, і таким чином вони зможуть вплинути на нашу свідомість. Але фіг вони вгадали. Тож, сподіваюся, що... Давайте так, чи планують вони ще кудись гатити по телевежі? Чи планують вони цю тактику застосовувати ще в інших городах, містах? Да. Планують. І знову вони чомусь вирішили, що це дійсно правильно, що це так якимось чином щось змінить, що вони таким чином зможуть контролювати ситуацію та володіти взагалі ситуацією. Але не вдасться їм цього зробити. Чи будуть ще зруйновані телевежі в Україні? Ні. Я б сказала, що вони будуть відправляти ракети, шахеди, але тут не тільки ракети, бо тут і велике, і маленьке щось. Вони будуть намагатися. Тобто ці координати телевеж вони ще будуть вводити в своїх обстрілах, але прильотів я, на щастя, не бачу. І будуть летіти туди, де вони вже це робили. Ну, тобто як повторно по тим самим координатам, куди вони вже відправляли.
Чи небезпечно для світу те, що в Росії повінь затопила уранові свердловини?
Ні, давайте я, знаєте, як спитаю, чи затопила повінь уранові свердловини? Чи затопила повінь уранові свердловини? Да. Да, і наче, як знаєте, ніби не в одному місці, не в одному місці. Ну, тобто це не локально щось десь було, а це як декілька випадків таких сталося. Я не знаю, від 3 до 7, щоб ви розуміли, отаких некорисних і дуже неекологічних процесів. Чи вплине це на росіян? Угу. Чи зможуть вони якимось чином перешкодити цьому розповсюдженню? Не зможуть. Тут будуть смерті, дуже буде багато смертей. Я не знаю, куди вони будуть тікати, куди вони ще можуть втікати. Не знаю, Еритрея, Африка або Іран, можливо, туди вони будуть намагатися тікати, бо мені показано міграції людей, переселення людей, перевезення людей. Ну, тобто вони будуть намагатися... Дайте мені карта оця про те, що це якась дуже вагома втрата для природи, ну тобто якась шкода спричинено, якусь шкоду велику, потужну саме природі. І природа за це буде мститися, тому що тут карта повішеного каже, що, ну, буде все ж таки погіршення ситуації стосовно екології, стосовно там можливостей життя, і чи зможуть вони якось побороти наслідки цієї негоди. Дуже їм складно. Тут відбулися дуже страшні екологічні процеси, які не зможуть вони скоро подолати, які будуть протягом довгого часу ще їм лунати натомість, і отримувати вони будуть за це дуже багато проблем. Чи вплине це на Україну? Дайте я спитаю, чи може це якимось чином вплинути на нас? Безпосередньо ні, це вплине на весь світ. Тут ідуть, ну, диявол, розумієте? Тобто тут за дияволом, тут ідуть і хвороби, тут ідуть і погіршення екологічних умов, погіршення не тільки води, а й землі. Ну, тож тут будуть такі процеси, яким необхідно безліч, ну, я не знаю, якась неймовірна кількість часу, аби обнулитися, аби було як стало, як було. Тож тут непоправні якісь втрати все ж таки вони понесли. На Україну це не дойде до України, але це вплине взагалі на екологію всього світу.
Чи справді Україна та США досягли домовленостей щодо постачання ракет ATACMS без обмеження дальності дії?
Ні, на жаль, я не бачу цього, але я бачу, знаєте, як ото світ в кінці тунелю все ж таки якийсь з'явився, і ніби ми не отримаємо найближчий час ті ракети ATACMS, ми не отримаємо от те, про що вони ніби домовилися, але тут якісь таємничі процеси, в яких все ж таки нам щось таке класне дадуть і щось чимось класним ми зможемо користуватися. Чи будемо ми використовувати ракети ATACMS, про які нібито домовилися? Ні. Ні, але щось класне і не менш потужне ми отримаємо. Але чомусь таємниче. Оце воно як в таємниці воно буде триматися, розумієте? Ну, тобто про це розповсюджуватися не будуть. Але тема з атакамсами – це тема по магу. Це тема, яку треба педалювати, якою треба маніпулювати, і тема, яку потрібно демонструвати. Поки паралельно в таємничих процесах ми отримаємо щось інше, але те, що нас захищає. Тож не атакамсами єдиними, знаєте.
Чи вдасться на 3 місяці стабілізувати ситуацію на Сході за допомогою військової допомоги від Америки?
Дві відповіді. Значить, перша відповідь. Чи покращиться ситуація на Сході? Вона покращиться, і над цим вже працюють, вже є розуміння, яким чином це зробити. Сходу, я кажу, тут потрібно приготуватись, до щось туди буде летіти і буде багато бавовни. Це по-перше. І бавовна вже буде розлітатися по певним локаціям, відомим, вбитим і пронумерованим, скажу я так, тому що в нас вже є розуміння, куди потрібно що відправити, аби ситуацію перевернути і змінити. Чи пов'язано це з тією допомогою, яку ми сьогодні чекаємо? У нас щось є. Ну, тобто ми щось чекаємо так, але вже щось є, аби цим змінити. Тож ми вже щось отримали, ми вже щось маємо. Тому що мені тут тема Сходу, стрімкі події, які будуть розвиватися. Тож найближчим часом ми будемо спостерігати, як на Сході відбуваються зміни. Так. І це зміни, знаєте, не саме на фронті, ну тобто це не зміни на лінії протистояння, а це, ну, щось важке далеко летить і змінює ситуацію. Да.
Чому омбудсмен Дмитро Лубінець закликав українців не світити імена полонених на мітингах?
Тому що ми даємо ворогу інструмент маніпуляцій, тому що ми даємо ворогу можливість не просто ефемерними якимось людьми захищати і, знаєте, маніпулювати в наш бік, а вони знають імена та прізвища, тож коли ми закликаємо звільнити того полоненого чи іншого полоненого наших військових, то ми ніби, знаєте, звертаємо увагу ворога на тих полонених саме для того, аби зберегти їхнє життя, краще це тримати в нерозповсюдженні і імена, і прізвища, тому що будь-який полонений, неважливо, написано його прізвище на табличці чи постері, да, його рідних, які хочуть його повернути. Це, по-перше, це ускладнює йому перебування там, де він перебуває. Тож краще тримати це в таємниці і не розповсюджуватись, бо ворог наш найпідступніша тварина, яка існує в цьому світі.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.